Дуже парить. Кури кусаються. Не можна обігнатися. Ну, вже скоро будуть гриби. Вологи достатньо. Опар. На юшку можна знайти грибів, бо ще на пательню то нема. Ще пожарити нема що знайти, щоб так багато. А так на суп можна прогулятися, знайти. Зараз в лісі парить. Так парить. Волога висока. Парить. Я продовжую далі йти лісом. Така в мене прогулянка, розвідка. Ну, скоро будуть. Тому що бачу, і мухомори якісь трапляються. Вологи достатньо. Тут знов такий барвінок. Переходжу через барвінок. Я думаю, наступні вихідні, то напевно вже гриби підуть. Пішов дощик, така опар в лісі, парить.